Спорт одяг перший плюс другий сорт десять кілограмів. Давайте почнемо ми з ось таких класних штанішечків. Ідуть вони на резинці, гарно тягнуться, розмір емочка можна на елічку. Внизу тут на манжетиках. Наступні у нас також штанішки, вже чолові... жіночі. Також великий розмір, бачите, гарно. Наступний будьте на манжетиках. Так, давайте трошки вас нижче опущу, щоб ви краще бачили. Далі. У нас іде ось таке класна зіпочка з капюшончиком, з двома карманчиками. Далі у нас буде ось такий світшотик, нагадую, тут іде мікс чоловічий та жіночий, боже, який класний великий розмір. Чоловіча. Також тут ідуть всі можливі розміри від ікс ел до ікс ел. Ось така з замочком, гарний оранжевий розмір буде емочка, елічка. Далі у нас буде ось така ніжно-розова зіпочка з двома карманчиками, також іде з капюшончиком. Розмір там буде есочка, емочка. Далі у нас буде ось такий бомбер. Засібається такі на пуговички. Сіренький. Розмір там буде есочка однозначно. Наступний буде ось така футболочка. Гарний великий розмір. Іде рукавами ніби летюча мишка, така оверсайз. Далі іде ось така, також з капюшончиком має один карманчик. Ідемо далі. Це у нас будуть іти штанішечки на резиниці з двома карманчиками. Донизу вони йдуть пряменького такого крою. Далі у нас буде йти ось така кофтиночка в пальмочки. Тут у нас щось пише. Так, почитаємо. Розмір буде есочка. Ось така досить красива. Далі у нас будуть ось такі штанішечки. Ідуть вони з надписами по бокам, внизу вони йдуть на манжетиках. Далі буде ось така флісочка з замочком на шию, розмір S. Далі ось така кофтиночка з надписом в розмірі S. Така буде на S оверсайз, як можна, в принципі, одіти на M. Далі штанішечки спортивні, Елька з двома карманчиками. Внизу тут на манжетиках. І покажу вам одну з останніх таких моделей. Це буде бути ось така зіпочка на замочку з карманчиком. В розмірі тут буде емочка. Ось така красива, універсальна, стандартна. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.